Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить зуміє мавпу говорити. На якій це буде мові значення немало, лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати на утримання, навчання, були б результати. Переможця нагорода солідно чекає. У доларах ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу узялись француз, італієць, знамениті логопеди, Грицько, українець. Фірмі їм дали по маві з роду гамадрилів, які скільки світ їх знає, ще не говорили. Усі троє роз'їхались, рік промчав хутко. І ось звітується про свої здобутки. Француз схуд, став як тріска, зате його гамадрил аж два слова. Пардон, мусьє, чітко говорила. Італієць геть посивів, зате його мавпа теж два слова говорила. Журі плещуть у долоні. Браво, кажуть, браво! Потрудилися обоє, ви просто на славу. Ось заходить українець, гладенький нівроку. Поруч мавпа, прихудюща, плентається збоку. Вибачте, що ви такий, має гамадрил. Та вона в мене нічого їсти не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні, і банани, ананас, та й в рот не візьме. От хіба що шкоринку пожує з банану та холодної водиці нап'ється з-під крану. Раптом на українській мові мавпа, як почеш, та не слухайте його, нехай він не бреше. Заберіть мене назад, добрі люди. Я не те, що балакати, а й співати буду. Далі в бік Грицька як гляне, сумирно сказала: логопедові Грицькові, українцю слава!